Це таїнство, яке благословив Господь наш Ісус Христос, будучи у Кані Галилейській, де вперше Він сотворив велике чудо, перетворивши воду на вино. Він благословив тих молодят на тому весіллі, так само і на вашому весіллі сьогодні невидимо присутній сам Господь наш Ісус Христос і благословляє вас, дорогі молодята, на співдружню і що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, бо залишить чоловік отця свого і матір свою, і прилучиться до дружини своєї, і будуть двоє, як одне тіло.